Так, на продаж одна кабіна МТЗ мала. В такому собі стані. Двері всі, все є. Ну, вона всередині. Зараз поки не відкрию. Коротше, варена, трохи порвата. Всі стекла, все ціленьке. Отак. Бачите. Таке. Так, далі. Юмзовська велика. Криша підігнута, десь гачками знімали. Ну, таке. Стан гарний, всі стекла теж є, двері, стекла, все ціленьке. От так. І от такий каточок. 2,50 на таких мощних подшипниках. Такий. Ну і мост теж продається. Якихось тисяч 7. Все з робочого трактора.